Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, цікаві новини для українців з Європи. Отже, друзі, в Німеччині офіційно заборонили діяльність Хамас. Також 61% опитаних в Німеччині виступають за припинення прийому іммігрантів з ісламських країн до Німеччини. Тож Німеччина хоче бачити Україну в Євросоюзі. І також ще, друзі, декілька важливих новин з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина, 61% опитаних в Німеччині виступають за припинення прийому іммігрантів з ісламських країн до Німеччини. Про це свідчать результати опитування, проведеного Інститутом вивчення громадської думки INCA для видання Bild. Опитування було проведено після звичайно активних пропалестинських та антиізраїльських мітингів, що відбулись в країні на тлі ескалації близькосхідного конфлікту через теракт Хамас проти Ізраїлю. Нагадаю, що у 2015 році канцлер Німеччини Ангела Меркель сказала про міграційну політику біженців наступне: «Ми можемо це зробити». Згідно з результатами опитування, зараз 71,9% в Німеччині, озираючись назад, не згодні з цим твердженням. 60% опитаних заявили, що їх налякали нинішні антиізраїльські демонстрації та дії прихильників Хамас в Німеччині. Понад 60% заявили, що підтримують ідею припинення прийому мігрантів з ісламських країн. Що стосується того, що турбує німців, то більшість респондентів, а це 43%, заявили, що найбільше бояться ісламізму. Також в Німеччині офіційно, друзі, заборонили діяльність Хамас, як оголосила міністр внутрішніх справ Фезер в четвер в Берліні. Діяльність радикальної ісламістської терористичної організації Хамас заборонена в Німеччині. Антисемітизму немає місця в Німеччині, ми будемо боротися з цим у всіх формах і всіма конституційними засобами держави, наголосила Фезер. Також Німеччина хоче бачити Україну і в Євросоюзі. Про це заявив глава МЗС країни Анналена Бербок. Вона висловила впевненість, що ЄС підтримає заявку України на приєднання до блоку вже наступного місяця. За її словами, такий процес геополітичний наслідок звичайно агресивної війни Росії проти України. Глава МЗС додала, що незважаючи на це, блоку теж потрібно буде провести виснажливі реформи для того, щоб була можливість функціонування всіх країн-членів.
Міністр фінансів також Німеччини Крістіан Лінднер запевнив українську владу у подальшій підтримці з боку Німеччини. Про це Лінднер заявив під час свого візиту до Латвії. В Ризі він зустрівся зі своїм латвійським колегою Арвілсом Ацераденсом. Ми обидва стоїмо на боці українського народу, і Україну потрібно зараз підтримати в її зусиллях захистити себе. Росія не повинна досягти своїх військових цілей, сказав Лінднер. Федеральний міністр фінансів Німеччини також зазначив, що ситуація з безпекою в Європі докорінно змінилась після жахливого неспровокованого нападу Росії на Україну, який порушує також міжнародне право. Також, друзі, неприємні новини з Європи. Ураган Кіаран досяг і Німеччини. Відомо про перші жертви. Нещодавно, нагадаю, ураган завдав відчутних збитків у Великій Британії, Франції та Нідерландах. І опівдні минулих днів обрушився також на Німеччину. Внаслідок падіння дерева на Рамельсберзі в горах Гарца загинула мешканка Баварії. Також було пошкоджено лінію електропередачі. У землі Північний Рейн, Вестфалія постраждали регіони Оскірхен, Рамшайт, Менхенгладбах, Фірзен та Дорстен. DWD випустило штормове попередження для деяких частин узбережжя також Північного моря та попередження про сильний вітер для деяких частин узбережжя Балтійського моря. І також як наслідок цього урагану, на жаль, п'ятирічний українець загинув у Бельгії. Хлопчик грав на вулиці в Генті, коли на нього впали гілки дерева. П'ятирічний українець загинув в Бельгії через ураган Кіаран, який вирує зараз, нагадаю, у Західній Європі. В Німеччині та Франції також є постраждалі, Англія закриває більшість шкіл, а Нідерланди скасовують сотні авіарейсів, обмежуючи судноплавство у Північному морі. І останнє, друзі, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, відвідуючи балканські країни, які досі ще не вступили в Європейський Союз, закликала їх скористатись вікном можливостей і здійснити реформи, необхідні для членства. Албанія, Боснія і Герцеговина, Північна Македонія, Сербія та Чорногорія вже тривалий час, деякі з них вже понад 10 років мають статус кандидатів на вступ, а влітку 2022 року до того кандидатського списку, нагадаю, долучились також Україна та Молдова. Чільні представники ЄС зараз кажуть, що нова хвиля розширення організації може відбутись до 2030 року. Спочатку ми відкриємо вашим компаніям доступ до ключових частин спільного європейського ринку. Друге, ми просимо вас також відкрити ваш спільний ринок на Західних Балканах для ваших сусідів і конкурувати на цьому регіональному ринку, бо його можливості величезні, пояснила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!